Ви на каналі Наталка про парфуми, і сьогодні на вас знову чекає нова порція парфумерного. Наливайте собі кави і поговоримо про іншу, так би мовити, зворотню сторону парфумерного блогерства. Ви знаєте, в мене бувають періоди, коли мало не щодня з'являється новий аромат. Постійно виходять якісь новинки, до того ж я весь час щось нове тестую і потім транслюю вам. І воно так несеться, що хочеться періодами собі сказати: Наталка, зупинися, пригальмуй, тому що в цих перегонах постійних релізів позаду, поза кадром залишаються ті улюблені аромати в 150 флаконів, які я колись обирала для себе серцем, <laughs> і я не встигаю їх носити або просто забуваю. Але все ж є аромати, які в цілому живуть зі мною моє життя, які я обираю частіше, ніж інші, за певної погоди, за певних обставин, на певну подію. Аромати, які перевірені часом і до яких мені хочеться знову і знову повертатися. І це такий собі топ, не топ, не знаю, парфумерні номінації, якщо хочете, до ранкової кави. Давайте розпочинати. І розпочнемо ми прямо зранку. Є аромати, які здатні пробуджувати, аромати-енерджайзери, в яких є ота ранкова енергія і бадьорість. І такими для мене є, наприклад, Eau de Sisley 3, це третя вода від Sisley. Сьогодні вона вже називається Eau de Aria, бо аромати перевипустили і перейменували. І це цитрусовий, імбирний, не колонь, це туалетна вода. В нього немає, у аромату цього немає відчуття колоню, але це прекрасні лимони, грейпфрути, апельсини, трішки пекучий, мильний, підмилений імбир. І, звісно, приналежність до шипрової школи тут також читається, тут є пачулі, ветивер. Шикарний аромат, аромат, який справді здатний пробудити. Він як ранковий душ. Ну, він же мало не закінчився, цей аромат. Я його повторю в новому перевиданні. Він точно такий самий красивий. А другий аромат – це моя ранкова філіжанка кави. Ну, мабуть, хто вже знає мої вподобання, ви здогадались, звісно, це Caravansérail від бренду Nicolai. Тут овердоза кардамону, і кавові зерна, і кислуваті малинові ягоди. А, звісно, тут є ще така впевнена східна делікатна основа. Тут є сандал, і пачулі, і, мабуть, пряність гвоздика. Взагалі тут дуже багато прянощів, але справді аромат, який мені приносить насолоду, який я обожнюю саме зранку одягати. Далі аромати, які супроводжують тебе зранку. Це не аромати пробудження, не аромати, як філіжанка кави, а аромати, знаєте, прохолодного ранку. Зараз я працюю віддалено з дому, а раніше, коли їздила щодня до офісу, ось цей стан ранкового часу, ранкової прохолоди, коли тобі дуже-дуже рано потрібно виїхати з дому, і ти виходиш, і така оця ранкова свіжість, можливо, волога, і в тебе хвилювання і легкий мандраж від того, там гусяча шкіра ще на руках, і таке пронизуюче повітря. І тоді мені подобається, щоб аромат звучав в унісон. І саме тоді мені дуже подобається, коли звучать такі аромати, як, наприклад, Rose Tonnerre. Така холодна, глибока винна троянда, це аромат від бренду Frederic Malle. Вона дуже непроста, Давно його, до речі, не слухала, бо <laughs> рідко виходжу зараз з дому так рано. Це прекрасно. І цей аромат так красиво шлейфить в прохолодний ранок, обожнюю його в місті. Ще одна троянда, взагалі троянд в мене таких холодних, готичних багато. Це Café Rose від Тома Форда. І ця троянда, вона ще й підмилена. Справді вона теж трішки готична така. Ну, кавових акордів, як таких, я тут не відчуваю. Знову ж таки, для мене тут кардамон, але сама по собі троянда ось така блондиниста, холодна, різкувата. Не хочеться мені сьогодні тих нот, технічних характеристик вам додавати чомусь, просто хочеться так асоціативно проговорити відчуття від аромату. Ну от, вони зовсім різні, але чомусь вони для мене ось такі холодні, хвостаті, ранкові. Дуже мені подобається. Третій аромат несподівано, але він ще такий жорсткіший. Це уд в екстракті від Франсіса Kurkdjian, багато деревини і шафран. Саме в екстракті я відчуваю такі ноти чорнила, фотоплівки, такі технічні якісь акорди є в цьому ароматі. І мені це дуже подобається, коли прохолодно. Він красиво шлейфить. Наступна номінація весела. Аромати, в яких я себе почуваю. От я наношу ці аромати, і я така чіка-бамбіна. Все. Я не знаю, як іще пояснити, але це дуже попсові, дуже популярні аромати, але в яких мені легко, в яких мені, я не знаю, якось грайливо, якщо можна так сказати. Перший, звичайно, це Good Girl Gone Bad. От я наношу цей квітковий османтусовий аромат, дуже дівочий, комусь він кислуватий, комусь свіжий, комусь прекрасний. Мені, власне, прекрасний цей аромат. Але він якийсь, ну такий, знаєте, от все, губи надула, ти можеш мене <laughs> відвести туди, а можеш мені допомогти, це я хочу, це я не хочу. От у мене такий настрій в цьому ароматі. Сьогодні, можливо, вже хтось його хейтить, бо каже, що ну скільки можна, заїжджена тема. Ну скільки треба, стільки й можна. <laughs> На цю ж тему мені ще подобається аромат Адель від Dr. Gritti та Османтус від бренду Molinard. Здається, обидва будуть бюджетніші, але я свій зможу перезаповнити, тому не хочу відмовлятися від Good Girl Gone Bad. Мені він дуже подобається і по сей день. А другий аромат, ну, звичайно, Tom Ford. Та історія про покупку цього аромату Electric Cherry, електричка, я кажу на цей аромат. Готова була заплатити всі гроші світу за цей аромат, так мені його захотілося. Дуже дівоча, вишнева, компотна, пухнаста історія. Ну як компотна? Компотна відносно, тому що не такий вже він і, сказати, легкий цей аромат. Тут вишня дуже-дуже вишнева, вибачте за тавтологію, але вона ягідна і насичена. Це не прозора водичка, тут дуже багато мускусів, аромат шлейфовий. Щоб вже заплатив гроші, то маєш отримати нормальний шлейф, нормальну стійкість. Але він мені красивий, от він мені якийсь модний і все. Ну от я так само, як в цьому Good Girl Gone Bad, так само в Electric Cherry, я от починаю поводитися, як ото стерво дівчисько, знаєте, все мені треба, щоб все навкруг мене крутилося. Ну, такий характер у аромату, не знаю, вам як, <laughs> розкажіть в коментарях обов'язково. Далі буде аромат «Безтурботність». Аромат, який пахне як крильця ельфів, який дуже добрий, найдобріший, найпозитивніший і найсвітліший аромат в моїй колекції. І це аромат від бренду Nobile 1942 La Danza delle Libellule. І у мене це концентрація Extrait de Parfum. Вони дещо відрізняються від парфумованої води. І ця мені подобається більше. Як не дивно, бо це звучало, але Extrait de Parfum звучить тоньше і свіжіше. І тут яскравіше зчитується нота яблука, яка є на початку, а потім пухнаста ваніль. І ці яблука ніби, знаєте, з кінця серпня, коли там спас є, яблучний спас, от мені так пахне медовими яблуками, солодкими ванільними медовими яблуками. Так кажуть, яблучним пирогом, тією шарлоткою. Та так, можливо, але ще трішки крильцями ельфів. Наступна номінація «Аромати, щоб справити враження». Щоб тебе запам'ятали, щоб на тебе точно звернули увагу. Я обираю завжди або Portrait of a Lady від Frederic Malle. Це аромат, який компліментили найчастіше, на який завжди звертали увагу. І куди б я не прийшла, завжди питають, що за аромат. Хтось може сказати, що за одеколон? Такий аромат сильний, або ще казали мені, пахне свіжим садом з трояндами. Хтось казав, такий ладан тонкий на тобі, хтось казав, боже, який сильний аромат. Але його завжди помічають. Фредерік Маль разом з Домініком Ропйоном створили шедевр. Аромат, який, ну я не знаю, на віки. Троянда, пачулі, ладан, ну це щось неземне і неймовірне. Ще на цю ж тему аромат, але він прозоріший і легший. Eau Capitale, хоч би взяла його, взяла. Eau Capitale від Diptyque. І це така сама комбінація троянди з пачулі, але настрій інший. Цей аромат присвячений Парижу, Eau Capitale – це столиця, і він справді дуже французький. Та й Portrait of a Lady аромат французький, такий, в ньому є французькість <laughs> теж. Але ось цей, він такий шовковий, він ніби з водою, в ньому є ось ця легкість. В закритому приміщенні йому теж не вистачає простору іноді. Я можу його носити і в закритому приміщенні, але коли він отримує повітря, простір і шлейф, і його компліментили так само і запитували, як і про Portrait of a Lady.
А третій аромат – це аромат Фурор. От просто, куди б я не прийшла, якщо я зроблю два розпилення, а не дай Боже три, то все, то або будуть вікна відкривати, але не звернути увагу на нього не можна. І це Oud Satin Mood, звісно, звісно, 1003 сьогодні вже раз буде, да, коли я вам про нього розповідаю і показую. Ну, але 35 мл Oud Satin Mood до мене скоро приїде. Я вже не хочу чекати, коли я там докрапаю цю останню краплину з пробірки в 11 мл travel флакону. От я сказала аромат фурор, це і є аромат фурор. Він солодкий, він трояндовий, удовий, він дуже пудровий. Тут, звісно, поєднання троянди з фіалкою. Троянда тут натяком, і в основному це така пудрова ванільна субстанція, дуже гучна, але в той же час неймовірно красива. Одного разу я, правда, передозувала, сіла до таксиста на заднє сидіння, то він вікно відкрив, нічого не сказав про мій аромат. До таксі було бізнес-класу, але, мабуть, водію не вистачило повітря, хоча шлейфило ще потім 2 дні після того. І, звісно, без новинок я вас сьогодні знову не залишу. А в мене є таке, просто таке, знаєте, отаке. Tilia, Marc-Antoine Barrois. Зовсім недавно розпочалися продажі, аромат тільки стартував на полицях ароматеки і, мабуть, він також представлений в Le Flacon. Кажуть, гаряча новинка 2024, аромат, який всі чекали і покладали великі сподівання. Ну, кажуть, вже хіт, кажуть, вже хіт. Давайте і я скажу своє <laughs> слово про цей аромат. Мені пощастило, я дуже вдячна ароматеці, що вони мене вперше, власне, запросили на презентацію нового аромату та ще й подарували флакон. Цю Тілію 100 мл я не купувала, це аромат подарований з презентації. Кажу завжди правду, як є, але скажу, що аромат мені дуже, дуже, дуже сподобався. Квітуча медова липа, як вона є, от справді, перші ноти, я сьогодні в цьому ароматі можу і на себе, і в простір. Просто якщо я нанесу, то більше ми з вами нічого не почуємо, бо аромат дуже дифузний. Це пахне літом, початком літа, липою, яка цвіте, бджолами, <laughs> які над нею літають. Дуже дівочий. Він і чистий, і пахучий, і солодкий. І в той же час в ньому прекрасно зчитується мінеральність, притаманна іншим ароматам Квентіна Біша. От цікаво, що Tilia стоїть в Marc-Antoine Barrois, але для мене, я би сказала, що щось є від Fleur Narcotique, щось є від Blue Talisman, і навіть трішки від Ганімеда, отієї мінеральності тут також є. Назва Tilia і перекладається як липа, а ще був відеодзвінок із Марком Антуаном Баруа, пряма трансляція з Нью-Йорка, і він нам розповідав, що Tilia – це також вигадане уявне якесь сузір'я, подібно до Ганімеду, щоб концепція бренду зберігалася. Шикарний аромат більше в дівочу сторону. Стійкість у нього просто неймовірна.
Моєму чоловікові дуже сподобався. Я вам скажу, що 2 дні він його носив на собі і казав, ну я не можу сказати, що прямо дівочий і хлопець його вдягти не може. Може вдягти, і він звучить красиво. І він іноді, здається, стих, і ти його не чуєш, а потім руку підняв, рукою махнув, і аромат знову з'явився. На одязі, на волоссі, до речей, де торкався аромат Tilia, він буде пахнути, мабуть, днів 3-4, а можливо, якщо на одязі, то і довше. Це вже така характеристика ароматів Квентіна Біша. Ну і що вам сказати, це такий хіт. Поділіться зі мною, будь ласка, враженнями в коментарях, в кого вже є Tilia, як вам цей аромат сподобався, не сподобався, подібний, бо мені вже писали, що на Fleur Narcotique дуже подібний. Подібний, тому що конструкція, от каркас аромату, він по тій же схемі зроблений, але композиційно аромат зовсім інший. Класний. Передостання у нас номінація на сьогодні – останній придбаний аромат. Сказала Наталка, а він уже не останній придбаний. От таке брехло. Але все одно похвастаюсь. Це аромат, який я купила на останніх знижках в ароматеці. Так, некрасиво, вже запецькала коробочку. Аромат називається «Cedre» від бренду Les Eaux Primordiales. І тут такі три цукерочки. Французький бренд. Він молодий, так, не відкривається. Що відбувається, не відкривається. Ось так. Такі три флакончики красиві. Один я вже, так, не так вам показую. Ось так це все виглядає. Вони дуже гарні. Дуже, слухайте, вони так якісно виконані. Там, по-перше, самі флакони красиві, але і ось ці мініатюри. Ну, я думала, що у Kurkdjian дуже якісні, ну, одні з найякісніших, скажімо так, мініатюри ось ці travel. Але ось ці, вони такі, вони прямо такі добротні. Вони, по-перше, важкі. Тут такий міцний, добротний розпилювач і етикетка така повністю наклеєна. Знаєте, мені не подобається, от як у Ex Nihilo, вони худі, довгі, 10 чи там 7,5 мл. А тут, ні, 11 мл. Бачите, це так, як у Kurkdjian. Ось у Kurkdjian 11, але він такий худий, а цей товстий. Мені навіть цей більше подобається. Коротше, все ж про зовнішній вигляд. Аромат. Аромат називається «Кедр». Аромат відчувається, ніби він східний, шафраново-трояндовий, спецієвий і ще й деревний. І потім в кінці там, мабуть, є амброксану, і він такий не йде в глибину, а він на одному рівні залишається такого десь солодкуватого, десь хвойного звучання з трояндою. І цей аромат, я потім, коли подивилася, я зрозуміла, ну точно, це ж схоже на Епік від Amouage. А Епік мені завжди подобався, але я ніколи не хотіла купити собі Епік в колекцію, ну, тому що він більш спецієвий, більш глибокий, і там автор, хто, Сесіль Зарокян робила його, так? Він більш міцний. А цей такий згладжений, всі кутики в нього вирівняні.
І в той же час схоже. Можливо, коли вже на шкірі він розкрився і десь там в базі, трішки засолодкий мені. Хоча, можливо, ні. Хоча, можливо, хай він так і буде, як є. Я б нічого не змінювала тут. Мені дуже подобається звучання саме зі шкіри. Одну мініатюрку я подарую, мабуть, своїй мамі, щоб в неї був такого плану аромат, тому що я знаю, що в неї таких немає. От саме делікатного, східного, красивого спецієвого аромату в неї немає. Буде. І моя ось така новиночка. Рекомендую вам познайомитися. Взагалі мені там ще сподобався дуже мускус. Мускус я, мабуть, собі теж куплю. Такий озоновий, свіжий аромат із серії Бланше, але не Бланше. Ну, того плану аромат про чистоту. Класний. Коротше, закінчуємо ці номінації ароматами, які мене заспокоюють. Аромати, яких я можу навіть піти спати. Це аромат, по-перше, The Moon and I від Floraiku. Щоб ви розуміли, коли я там його купила, показувала, тут вже пів флакона. Ось так немає у флаконі. Ось так, правда, немає у флаконі стільки аромату. Не знаю, чому він для мене аромат медитація. Аромат, в якому я реально можу заснути. Пахне чорним чаєм підкопченим. І все. І все, більше нічим не пахне. Чорним чаєм пахне. Не знаю, яку властивість має цей аромат. Він дуже специфічний, суперечливий, його недолюблюють навіть у бренду Floraiku. Ну, взагалі, я рідко бачила і відгуки на нього, і те, щоб його там називали там улюбленим, популярним. Ні. Але отак зі мною він працює. Амброксан тут. Цей чай тримається на амброксані, так. Нічний заспокійливий аромат Наталки. <laughs> Антидепресант. І другий – це Nuit Étoilée від Annick Goutal. Це навіть для мене не аромат, а це така моя м'ятно-хвойна, травна, лісова нірвана. Зоряне небо перекладається назва. І якщо в ароматі існує спокій, то він в Nuit Étoilée. Неземний аромат, дуже красивий. Аромат, який я кожного разу, відкриваючи кришку і вдихаючи, хочу закрити очі і відчути оцю хвилину спокою. Шикарний аромат. Якщо ви не знайомі ще з Nuit Étoilée, познайомтеся. А на сьогодні у мене все. Розібрали мої флакончики, поговорили, побачилися. Підтримайте вподобайкою це відео, і я вас запрошую підписуватися на мій канал. Я вас завжди тут чекаю. До наступних зустрічей, всіх обіймаю, па-па!